Нещодавно в Покровському міському центрі зайнятості відбулося робоче засідання консалтингового центру. Учасниками заходу стали безробітні, підприємці, особи, зацікавлені у започаткуванні власної справи. Захід проведено в онлайн-форматі. Яка мета таких зустрічей, розповіла директор Покровського центру зайнятості.
Мета цієї програми – це підтримка роботодавців і розширення їх можливостей, і створення робочих місць, звичайно. Заплановано державою по цій програмі 1 мільярд 800 тисяч гривень, і завдяки цьому повинно створитися 10 тисяч робочих місць.
На заході розповіли про державні грантові програми та започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання, що спрямовані на активізацію підприємницької діяльності. Наймасштабнішою стала державна грантова програма «єРобота».
Зараз у програмі «єРобота», є такий проєкт «Власна справа», де люди, які займались бізнесом чи не займалися ще бізнесом, можуть отримати грант, написавши бізнес-план, і починати своє виробництво. Головна умова цього – створення нових робочих місць. Якщо до 150 тисяч, то одне робоче місце, якщо до 250 – не менше двох робочих місць. Кошти можна витрачати на будь-що, що потрібно для розвитку вашої справи. І на меблі, на оренду приміщення, на придбання сировини, матеріалів, рекламу і так далі.
Усі, хто зацікавився якісною підготовкою до участі в урядовому проєкті «єРобота», були запрошені для проходження підготовчих курсів на базі Одеського ЦПТО. Ці курси дозволять в найкоротші терміни значно підняти результати та ефективність власного бізнесу. Зручним є те, що навчання відбуватиметься в онлайн-форматі. Також заявки на участь в грантовій програмі можна подати і через Дію.
Приймає рішення спочатку обласна служба зайнятості, розглядає ці заяви і бізнес-плани, потім до банку відправляють. Тому хто подав заяви, ми не можемо зразу знати, але дві особи вже подали заявки, це ми точно знаємо.
Як зазначає директор Покровського центру зайнятості, «єРобота» – державна програма, яка почала працювати в Україні з липня 2022 року, але скористатися нею на Донеччині було неможливо.
Вона запрацювала вже давно по всій Україні, але в нашій області вона запрацювала нещодавно, може місяць, може півтора місяця десь почала працювати у нас ця програма.
Також така державна програма може стати гарним стартом для тих мешканців Донеччини, які бажають започаткувати власну справу. А у разі виникнення додаткових питань вони можуть звернутися за консультацією до міського центру зайнятості.